Отже, що можна створити на цій платформі? Тут є кілька варіантів дидактичних ігор, навчальних ігор. Ось, наприклад, створіть вікторину. Далі створіть вікторину, тут просто текстово, тут створіть вікторину із зображенням і із точками, з позначками. Далі створіть гру на відповідність, я вам її показувала, створіть тест, де вводити треба відповіді. Далі тест із вибором, тобто є варіанти відповіді. Створіть форму зображення, тобто будуть тут інтерактивні е, місця, вже не точки, а е, частини зображення, які будуть відповідями на питання. Далі вікторина зі слайдами є, і вікторина, е, де рухаються м, плашечки, тобто можна розставляти речі у певному порядку. Тут же можна е, працювати із класом, тобто можна створювати групу, от, і упорядковувати усі свої ігри, щоб вони були в порядочку, списки відтворення. Ось такі продукти можна створити на цій платформі. Тут є довідковий центр, абсолютно все, що не зрозуміло, можна тут дізнатися. Ось як почати роботу, як створювати ігри, як створити групи, налаштувати на турнір, туди гра прямо у цю групу спрямовується і буде видно відповіді, результати, як налаштувати свій профіль, от, ідеї для вашого, для вашої творчості, ну і, і правила цієї платформи. Далі є відповіді на найчастіші запитання. Чи є цей сервіс безкоштовною? Так, він абсолютно безкоштовний, жодної комісії. Ну і все, що вам не зрозуміло, можна дізнатися у довідковому центрі. Коли ви заходите сюди, обов'язково треба зареєструватися, ввійти. От, вхід через Google найпростіше здійснюєте. От, і потім усі ваші ігри будуть зберігатися на, у вашому кабінеті. Знайомимося із інтерфейсом. Ось головна сторіночка, значить, тут є такі рубрики «Старт». Ви можете в пошуку, наприклад, набрати, ну, нехай буде, і знайдете чужі ігри, от вам скільки відкривається. Бачите, ось і мої тут ігри є, і чужі ігри є. От, і ви можете вибирати і е, працювати із цими вже готовими іграми. Далі. Далі, е, категорії візьмемо. Значить, ось у вас тут, наприклад, уже ті, що створені ігри, вони е, за тегами, бачите, вони класифікуються, і ви можете вибрати от вісім тисяч ігор з анатомії є, Європа три тисячі, міста три тисячі і так далі. Ви можете пошукати, походити по цій платформі. Так? Далі турніри. Це вже коли ви створюєте класи і оголошуєте турнір, групи, ті, що створюються вами класи, я не створювала, тому у мене тут немає нічого. Так, ну і нагороди. Тут навіть ті діти, які найбільше проходять, найбільше балів набирають, от вони отримують тут нагороди, їх тут видно. Спробуємо зараз створити. Як, ага, всі ігри я пропустила, тут ось є тут ігри, от теж усі підряд, але от тут за пошуком краще і швидше їх шукати. Значить, щоб створити, ви ввійшли, ось ваш кабінет, тут уже є ваш профіль, ваші ігри, ваш аккаунт. От, <clears throat> щоб створити свою гру, ми повинні натиснути на слово Create або Створити. От, коли ми натискаємо на це слово, то ми бачимо ті категорії, які я розказувала вже вам, що саме ви хочете створити. Текстову вікторину із зображенням, точки позначити якісь, так, гру на відповідність, тест, тест, форму позначити, вікторину зі слайдами, вікторину на замовлення. От, ну я покажу вам парочку, а решта вони створюються аналогічно, там інтерфейс е, зрозумілий, неважко зрозуміти, як працює все це. Ну, давайте візьмемо вікторину із зображеннями. Переходимо в редактор, от, і читаємо, що тут пропонує ця платформа. Значить, ми можемо вибрати фонове зображення, завантажити його сюди і потім робити позначки. Візьмемо, давайте.